Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2024. Зелена неділя в Україні".
Зелені листочки — символ життя, ознака добробуту, предтеча весілля — це наша реальність, це наше буття, це наша історія. Зелена неділя.
Зелені гілки прикрашають ікони. В кутках на підлозі розставлено клечення. Качалку, аїру тримаю в долоні. На обряди й традиції усі ми приречені.
Трійцею це називають віряни, де Бог Отець, де Бог Син, де Свят Дух. Це в нас в крові, бо ми християни. Порив до святого в душі не ущух.
Свято дотримуємося релігійних традицій. Це одне з найвеличніших свят у народі. Ми без релігії голі та ниці, а з вірою в серці щасливі в Господі.
Господи Боже, захисти рідний край, щоб буть найнезрівняннішою в світі країні. Матінко Божа, нас зберігай. Миру усім. Слава Ісусу та Україні!